Всім привіт! Я хочу трошечки поговорити про bitcoin, про те, що можна буде очікувати у 24-25 роках, моє саме бачення. Я щось трошечки схоже знімав, оскільки я пригадую, десь літом. Казав, що які в мене будуть очікування на наступний рік. Ось, в принципі, майже нічого не змінилося. Єдине, що зараз локальна картина у нас виглядає дуже позитивно. Я хочу розглянути декілька для вас моментів на ринку, сказати, чому так, ось, і тому подібне. Тобто, як ми знаємо, що у нас зараз починається знову, начебто виглядає так, новий ріст. Так, тобто у нас був перший етап росту, скоректувалася одна хвиля, і начебто починається друга хвиля росту. Тут є один момент, який цікавий, тобто з однієї сторони хтось скаже, о, параболічний ріст, типу, о, як піднялося, так і обвалиться швидко. З однієї сторони, воно буває так, але з іншої сторони, якщо ми подивимося, у нас хіба тут не був параболічний ріст? У нас теж фактично дуже швидко там за тиждень-півтора виріс bitcoin, ну, вибачте мені, на 37, ну, з тінями хай десь 40%. У нас тут bitcoin виріс навіть менше у відсотках, ніж ось тут. І нічого, у нас було от ріст, корекція, спроба знову піти. Була половина руху, так, корекція така, висадка. І от одразу ж, дивіться, на імпульсі ось такий шлях на 50 ще відсотків. Тобто тут 40, хо ще 50. Знову ж таки, і нічого, у нас тут було нормально, корекція йшла, знову імпульс, знову корекція. Тут у нас був ще такий період накопичення, про це казав раніше у відео. А тут у нас може виникнути така ситуація, теж про неї казав, що можливо у нас піде діапазон накопичення з цього от, можна візуально сказати, поки що, аж до цього. Тобто вона може так от сходити туди-сюди і далі знову на імпульсах йти вверх. Така можливість по bitcoin є. По-перше, ставку фінансування ФРС не підняли, її залишили. Про це я казав раніше, якщо залишають або будуть знижувати, це і так, і так є позитивним. Якщо навіть на 0,25 підвищить, це, скажімо так, трохи негатив, але не є чимось таким, що може принести, знаєте, якийсь там дамп, наприклад, хоба одразу звідси там на 40%. Ні. Могло воно, знаєте, якщо, наприклад, новина вийшла сьогодні, там вчора, ось тако повернути ціну, да, так? І через це, через новину, так, далі могла підтягнутися ціна або далі вниз намагатися пробивати великі дядьки, от, або була би далі тут в накопиченні. Ось. Тобто, І одна, от, така свічка в дамп, не факт, що вона б могла змінити картину дуже негативно. От, і знову ж таки дала би ще якісь рівні. Та? От, якщо ми подивимося історично, тобто я казав раніше, що я очікую десь у 25-му році, можливо, навіть початок 25-го року, це останні якісь там будуть місяці, період такий, коли поставиться крапка на рості і далі почнеться вже новий ведмежий сезон. Чому я не очікую, що у 24-му році може закінчитись ріст? Через те, що у нас історично було багато таких моментів. У нас, наприклад, бичачий сезон, якщо ми подивимося так, давайте ми так зробимо. Ось, бичачий сезон. В принципі, як? Можна взяти візуально звідси, так? Це якщо брати без корекцій таких, так, без накопичень. От, можемо взяти отак. Та, от тут візьмемо так от. У нас йшов цілий рік. Цілий рік росту, так? Фактично, якщо ми порахуємо навіть цей момент, у нас зараз вже майже рік іде ріст, так? І це я не рахую, що це ну, десь знаходиться в цьому проміжку. Ні, я рахую, що це скоріше проміжок десь ось цей. Тобто у нас тут відбувся ріст. Так? О, дивіться, доволі таки схожа картина. Обвалилося, дампом пішло, так? Консолідація була і на імпульсах ріст скоректувалося. От. Пізніше дампанули сильно. Знову скоректувалося, все це накопичення було і поступово-поступовий ріст. Тобто у нас фактично консолідація знаходилася буквально півтора роки. Та? Тобто, якщо цей період весь брати і пізніше тільки фактично цілий ріст. Ось, якщо ми візьмемо цей момент, так? О, візьмемо цей момент, так? У нас може бути таке, що ми зможемо знаходитися, так, десь в цьому діапазоні, десь до якраз до кінця зими наступного року. Тобто десь до лютого включно знаходитися, знаєте, десь в цьому діапазоні. Може бути і дамп, знаєте, така свічка піти просто, ну, ось тут було, потім так скоректувалось, потім хоба, лівнули, та і ну, це теж може бути. Тобто це не відміняється. І це не впливає, це, знаєте, це не скаже ніхто, типу, о, ну так тут ти ж вгадав. Ні, не вгадав, і я ніколи не кажу, що я вгадую, я кажу те, що може бути. І фактично, коли, наприклад, відбуваються ось такі падіння сильні, по-перше, це спасуть хіба що лімітки на купівлю, та? Ви, наприклад, знаєте, що отут зона, так, отут зона накопичення було, тут на імпульсі прийшло, тобто лімітку можна ставити тут. Тут, бачите, втримання було. Тут її на імпульсі пробили, лише на імпульсі такі зони пробиваються вверх і вниз. Тобто, фактично можна, знаєте, брати і таку сітку, ось так розкидати, наприклад, візуально, так, ордерами, там, наприклад, тут 30% купити, тут 50%, ну і тут можеш захопити ще якусь частину депозиту, так. На спот купувати. Так само, в принципі, можна і на фьючерсах, але знову ж таки враховувати те, ось, чи витримає ваша маржа. Якщо буде, наприклад, тут зайдеться, до, ну, середнити її, тут ще може до середняється, так, чи оце от тінь, та, не викине вас в такому випадку. Теж треба враховувати. Ну, це все розраховується і в ордерах це все видно. Навіть є калькулятор, скільки бригад, деякі біржі це підтримують. Так. І чому я кажу, наприклад, 25 рік? Фактично, у нас йде завжди ріст, він, звичайно, швидше йде набагато, ніж йде корекція, то ведмежий ринок. І фактично я рахую, що у нас тут дуже схожа ситуація зараз знаходиться на цьому ринку. Давайте ми подивимося навіть, знаєте, трохи відмотаємо трохи назад, навіть візьмемо те, що було раніше. Так, ось. Якщо так взяти ось тут, наприклад, проміжок, так, часу. Ось, це у нас починався отут якраз ріст. Тут було, як ми бачимо, більше, ніж 2 роки. Приблизно, ну, бачите, більше 800 днів. Це якщо брати всі оці проміжок, не брати, що тут уже більше нас не падало, а саме брати от початок росту стабільного. Ось. Тобто у нас, якщо ми подивимося, тут теж історично був такий момент. Швидкий сквіз вниз і пізніше повернулися. Тобто тут не було такого якогось там чорного лебедя, так, наприклад, щоб був іще раз такий вниз, так. О, так бувало, наприклад, на цьому, так, де у нас, наприклад, дамп, відкупилися, так. Тобто отут дамп, відкупилися. От, тобто не було такої, наприклад, свічки, так. У нас поки що реально є вірогідність таке побачити десь тут. Є вірогідність. Це по-перше. По-друге, історично, як ми бачимо, ніколи реально не заходить ціна. Тобто у нас тут от був ATH, так. Ми сюди не зайшли навіть тут. Тобто фактично навіть сильну корекцію там не відбулося. Звичайно, була по військовому значенні 83. Звідси, якщо ми беремо, приблизно ті самі значення були. 80 не дійшло навіть, але було близько. З тінями, тобто 77,5. Деякі біржі, можливо, було більше сквіз вниз, але, як то кажуть, дивимося на тому, що показує нам Bitstamp. Bitstamp, виходить, Bitcoin USD.
От. Тому особливо сказати, щоб, наприклад, давайте подивимося на Coinbase. Тут 77,7. Тобто, я ж кажу, приблизно те ж саме буде значення, десь трохи більше, десь трохи менше, але це не важливо. От, і переходимо до того, що чому я очікую, що ріст буде протягом ще одного року, виключаючи вірогідність того, що у нас може бути найближчі там місяць, два, три, ну, схоже, знаєте, щось на дамп, знаєте, свічкою там в 20-30% за один день, а можна навіть і 40. Тобто це все враховується. Я зараз нічого вже не продаю, не спекулюю, мені цього не потрібно. Все, що хотів поробити на ринку по спекуляціям, я вже все поробив. От. Мені немає, як то кажуть, сенсу взагалі що зробити. Єдине, що якщо буде сильне падіння, яке я чекав, розраховував на нього ще місяць тому, я все ще його втримую в плані, і якщо таке буде, наприклад, якщо ми повернемось навіть не дуже сильно, та, наприклад, там до, я ж кажу, 40%, це 20 тисяч, це сильна зона підтримки. Приблизно до 20 тисяч впадемо, там я знову докуплюсь. Докуповуватись буду десь на суму, там не знаю. Може повезе на кілька сотень доларів і, знаєте, як то кажуть, внести ось тут, наприклад, 300 доларів. От, і з цих от 300 доларів, ну, наприклад, візьмемо ту ж саму Solana, так? Якщо Solana, наприклад, зараз закінчить ріст і буде разом з ринком потім падати, наприклад, вона буде десь по 14, так? І враховувати для холдинга, так, десь тут, от, наприклад, навіть по 16 візьмемо, так? Ось так. Ну, ви розумієте, <laughs> 1500% росту гарантовано, а то може вона реально полетіти в ту зиму там до 1000 доларів. Ну, ніхто не знає, що буде, наскільки сильний ріст буде ще, так? От. Тому такі то справи. Тобто, наприклад, купуючи Solana, наприклад, там на 300 баксів, так? По 16, так? От. Це у нас виходить там 18, майже 19 Solana. І їх помножити, наприклад, там візьмемо суму, ну, хай буде 300 баксів, так? Це у нас буде 5600 баксів. Так? Тобто це не враховуючи там перехай якийсь прям. Тобто, вклавши 300 баксів в Solana, отримати зверху 5300 і ще баксів, ну, я рахую, це непогано. Профіт це досить так, ну, нормальний. Купити навіть одну Solana, так, стільки іксів зробити. От, тому, думайте самі, я свою думку ось не змінюю. От, тому такі-то справи.
От, і на цьому, в принципі, все. Думаю, було вам зрозуміло, що до чого. Сьогодні, до речі, Cardano трошечки вистрілило. Тут вона піджималась, піджималась, дала хоч якийсь не якийсь рух, 5%, майже 6% там доходячи. Але все ж таки було. На цьому, в принципі, все. Всім удачі, всім файних трейдів. Скоро вихідні. От, на вихідних, як то кажуть, від ринку можна відпочивати. От. До наступних відео. Побачимось, почуємось.